Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів, як завжди говоримо про італійську серію А. І сьогодні у центрі нашої уваги матч, який відбудеться у Флоренції, де Фіорентина приймає Наполі. На тижні обидві команди вилетіли з Ліги Європи, Фіорентина поступилася Тоттенгему, Наполі не зміг пройти Вільяреал. Якщо у випадку фіалок мова йде про беззаперечну поразку, Тоттенгем вдома виграв 3-0, то у Наполі ситуація трохи інша. Тренер команди Мауріціо Саррі свідомо заощаджував сили, дав відпочити декільком провідним гравцям, до того ж у домашньому матчі Адзурі банально не щастило. Але все ж таки у цьому сезоні і Фіорентина, і Наполі роблять ставку на серію А, на чемпіонат Італії. Наполі йде другим і претендує на чемпіонський титул, Фіорентина займає третю сходинку і змагається за путівку до Ліги чемпіонів. До того ж, Фіорентина відстає від Наполі лише на 5 очок, а Ювентус у цьому сезоні вже продемонстрував, що відіграти можна і не такий відрив. В останніх 7 матчах в чемпіонаті Фіорентина не програє, у Наполі з урахуванням Ліги Європи вже 4 матчі без перемог. Таке з командою трапляється вперше при Мауріціо Саррі. Фіорентина вдома не виграє у Наполі з 2009 року, але я не ризикну поставити, що ця серія перерветься у цьому матчі. Суперники у Наполі все ж таки були доволі серйозні, це Ювентус і Мілан, але у Фіорентини непогані шанси, зважаючи на те, що Наполі виснажений, до того ж Гонсало Ігуаїн перестав забивати. Вільям Хілл дає на нічию коефіцієнт 3-1, і я вважаю, що таким варіантом можна скористатися. Нічия виглядає дуже ймовірним результатом. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на наш канал на YouTube та хай щастить!